Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в Київській області Обухівського району в селі Черняхів, що знаходиться 60 км від міста Києва по гарній дорозі. В домі є світло, дві пічки, які опалюються дровами та вуглем, конвектор, вода заведена в будинок. Ремонт не закінчений, але вже встановлений унітаз, душ, кабінка, на полу покладена плитка. Земельна ділянка 48 соток. В шаговій доступності 5 хвилин від будинку знаходиться чудове озеро. Ви можете зробити перший внесок, а решту можна сплатити в розстрочку протягом 2 років. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб такий чудовий будинок знайшов свого господаря.